Друзі, усіх вітаю. 18 серпня 2024 рік. Он кошенятко, про яке мені розповіла знайома. Я щойно вийшла я з маршрутки. 7:30. Я ніяк не дойду додому. Ось кошенятко, в якого хворе око. Ось іще одна кішка, яку треба стерилізувати. Хто пов'язаний, божечки, зв'язаний зі спецсервісом? Ну, простерилізуйте, у мене нема сил, подивіться. Це ж катастрофа. Кожного року це відбувається. Жіночка, видно, якась годує, баба Рая кричить, воно попереднє відео виставлю. Без питань, якби у мене було куди, реально, якби у мене була хоча б хата, я би забрала і маму простерилізувала, і кошенятко. Ви подивіться, що з оком. Страшненьке, біленьке, господі, ще трошки воно буде сліпе. Людина годує, але вона не звертається ні в комунальне підприємство, нікуди. Ну, я її не звинувачую. Це, я навіть не знаю, хто цим займається. Боже, воно не одне. Божечки, люди. Кременчук, перша занасип. Ти хто? Ти хлопчик? А ну йди до мене. На, на, на. Це сіресеньке. Божечки, Боже. Чому? Чому такий великий дом і всім пофігу? І всім плювать. Ще то кіт. То кіт, який є батьком у цих всіх нещасних. Ось такі тарілочки ми маємо. Стерильні, чисті. Худеньке, красиве, як моя голубка, яку я забрала на кразі, яка нікому не потрібна. Іди сюди, ти хлопчик, тебе там такі шарики. А, кому білого хлопчика? Кись, кись, кись. А, мамочка. І тебе надо... На, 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 на. Ось бачите, що з оком робиться. Ще трошки, ще трошки буде сліпе. Дітки ходять, ніхто з них не зверне уваги, не піде до батьків, не попросить допомогти. Черствість, лише один щось хлопчик. Боже, а що в тебе на шиї? Господі, що в неї на шиї? Якась рана. У неї якась велика рана, або собака покусала. Кс-кс-кс-кс. Ти моя кіся, моя дівчинка. Що ж відбувається, га? Покажи, що в тебе там, красунечка.
Що не з тої сторони? Іди до мене, іди до мене. Телефон уже ледве дихає. Я сьогодні додому дойду. Рана в неї з тої сторони. На, іди. Не та сумка у мене, у мене завжди з собою є якийсь корм. Мені немає як даже тебе. На. Кішка, кошеня без глаза, у кішки вухо надірване.
Так що треба?
Ну, треба щось стерилізувати. Ви не обращалися в комунальне?
У мене вже кішку забрали білу і застерилізували, вже 2 місяці немає. Не трогайте, це мої коти.
То ваше. Так їх треба стерилізувати.
Кого стерилізувати?
У кошеня глаз больний, у кішки рана.
Ну хай буде вже.
Так глаз буде без ока буде.
Ну так що як буде? Хай буде.
Ну, треба же лічити, як це хай буде.
Ну, ти бачиш?
А кішка, воно, що в неї на шиї ото? Рана велика.
Вже 10 років.
Так це хорошо, що ви кормите. Я волонтер від города. Я відповідаю також за тварин. А ви їх розводите, хворих, і вони помирають у муках. Кішку білу забрала я і простерилізувала.
І де ж вона?
Вона хвора.
І де ж вона?
Вона у мене, вона хвора, в неї легені запалення. Вона ледь вижила. А ви розводите. Комунальне підприємство стерилізація.
А, вже на мене напали.
Бідне кошеня без ока.
Ви нормально розговарюєте, а не я винуват.
Так комунальне підприємство є, визивайте, хай стерилізують.
У мене в підвалі 10 років вже отоплення відкрите.
Та при чому тут отоплення? Я відповідаю за своїх котів у дворі, а вам підкинули білу кішку.
Я тебе за кошек говорю, скільки проблем у нас. Ти бачиш, бля, завела, бля, рот не закриває.
Не треба мені рота закривати. У вас хворі кошенята, яких ви розводите. Треба стерилізувати.
Не трогай, якщо возьмеш, взагалі не трогай. Смотри.
А що мені буде, якщо я не візьму? Ви оце в антисанітарії їх держите.
Волонтери.
Кошеня буде сліпе, кому воно потрібне? Собаки загризуть. Мене не треба посилати.
Я ж не посилаю нічим, я говорю, йдіть своїми ділами займайтеся.
Це погане відношення до тварин. Хворе кошеня. Кішка, воно, подивіться, що в неї на шиї. Що то в неї на шиї? Рана, їй боляче, а ви нічого не робите. Позвоніть в комунальне підприємство, кішку заберуть і вилікують, і простерилізують. І не творіть оце, що ви творите. Я вас знімала і покажу вас на весь Кременчуг.